Привіт, я Світлана і я серцем UA. Якщо ви теж, будь ласка, підпишіться на наш YouTube канал, поставте вподобайку цьому відео і напишіть будь-який розлогий коментар до цього відео. Катя, як ти думаєш, що в Англії краще, ніж в Україні? А що гірше?
Клімат, до нього ще треба призвичаїтися. Сиро, влажно, <laughs> дощить.
Трішки не вистачає сонця, дуже не вистачає сонця українського. Тобто, коли воно тут з'являється, просто треба все кидати і бігати на двір куди-небудь, гуляти, хватати ці лучики цього сонця, бо його дуже мало тут.
Холодно. <laughs> Мені завжди холодно тут. Тут вітряно, сиро і частіше всього дощі.
Англійці завжди вдома мають отакі от гумові чоботи, такі от прям довгі, тому що тут, якщо може задощити, то може так задощити конкретно. Так само тут такі шторми, ми живемо біля Ла-Маншу, то бувають такі реально урагани сильні, напевно, ну, як в Майамі, ну, не напевно, як в Майамі, <laughs> точно ні. Але доволі такі сильні, що казали, що і дахи зривало тут були такі останніми роками.
Транспорт дуже зручний.
Да, зручний, теплий.
Ти можеш з велосипедом, наприклад, поїхати на поїзді куди завгодно, навіть в Лондон, і дуже продумана система в транспорті. Тобто ти можеш прив'язати свій велосипед, не тримати його, сидіти зручно зі столом, пити каву, їхати куди треба.
Так, та автобуси теплі.
Тобто це, да, автобуси, да, теплі,
Взимку ти їдеш, не мерзнеш.
зуби не клацають.
Так. Ну, проїзд коштує, да, дорого.
Проїзд коштує по-різному. Ну, можна купити квиток, можна купити знижечний квиток зі знижкою, да, да.
Зі знижкою, там, на тиждень або на місяць.
А квиток, наприклад, у Лондон зі знижкою можна купити, ну, за 15 фунтів туди і назад.
Квиток за 7 фунтів. Туди і назад.
Профілактична медицина тут ніяка, мені взагалі не сподобається. Не дай Бог захворіти, не дай Бог зуб заболить. От дуже складно вирішувати ці питання.
А що складного? Це дорого, довго, що складного?
Це довго чекати аудієнцію спеціаліста.
Це дуже довга історія, і навіть якщо ти поламав руку, ти будеш чекати доктора, ти можеш лікаря чекати 5 годин, 4 години, і все в них дуже довго.
Наприклад, я до офтальмолога з травня хочу записатися. Мені прийшло письмо через 2 місяці після моєї заявки від сімейного лікаря. Прийшло письмо, лист, що вас в чергу поставили. Я додзвонилася до тої поліклініки, яка мене хоче прийняти і може прийняти. Вони сказали, да, ви в листі очікування, і в маї 23-го року ми...
Тобто за рік?
Да, В маї 23-го буде не прийом, а буде мені тільки скажуть, на коли мене запишуть. Тобто я ще можу півроку чекати. Я не знаю, коли я попаду, тому я к офтальмологу скоріше поїду в Одесу, мабуть. Да, тобто дуже складно.
Ще вони з маличку привчають себе, ну, дітей, робити charity. Або гроші, або одежу, або їжу.
Тобто чимось допомагати,
Да, чимось допомагати іншим. І це вони прям з маличку, з дітей от роблять і виховують в дітях.
да, це теж плюс.
Ну, це дуже класно, тому що у нас такого, ну, дуже мало.
Ну да, нема.
Вони підтримують українців тут. Вони кожен раз говорять, що ми сподіваємося, це скоро закінчиться, що ви переможете. Вони намагаються підтримувати й надалі українців.
Їжа в Англії, от дійсно англійська, вона не дуже смачна. Ну, це, я навіть не знаю, це якісь пироги з м'ясом, які не дуже смачні. Це якийсь англійський завтрак, це просто яєчня з сосискою, яку ми теж можемо готувати. Просто капуста з майонезом, наприклад, це в них традиційний салат. Тобто нема різноманіття, як у нас.
Я скучаю за супчиком гороховим, маминим, за вареничками. Ну, да, я за всім скучаю.
До чаю з молоком можна звикнути. І це має сенс, тому що вони п'ють дуже міцний чорний чай, їхній англійський. Вони не п'ють, як нас, зелений, з травами, з м'ятою, з ромашкою. Тобто їхній чай дуже міцний, і коли ти заливаєш пакетик, чай за секунду стає такий міцний, що ти його не можеш пити, як чефір. Тоді вони додають молока, і коли ти п'єш, якби чай міцний, але після смак дуже такий ніжний і приємний молоко залишає.
У них є все прилаштовано до людей з якимись вадами.
Люди з обмеженими можливостями. Для них зроблено все. Якби ти можеш спокійно на пляж заїхати, і ти можеш в ресторан, і в туалет на вулиці навіть. Ну, тобто ти собі можеш дозволити своїми обмеженими можливостями подорожувати по Англії, в автобус, в маршрутку, в поїзд. Буде легко, зручно, тобі не потрібна допомога когось з боку.
Це плюс.
І багато там, допустимо, людей похилого віку, вони теж на своїх машинках чи на якихось ходулях живуть повним життям і ходять і в кіно, і в кафешки, ну і це дуже мило.
Вони зробили так, що тут люди відчувають між собою рівність. Тобто, звичайно, що хтось може їхати на ландровері, хтось може їхати на якомусь Renault Logan, але в людей не буде такої ось, не буде відчутно в спілкуванні.
Ціни на манікюр.
Тебе дуже гарний манікюр, покажи.
Дякую, дякую. Насправді знайти класного майстра тут Дуже складно. Я катаюсь аж в Портсмут.
Скільки їхати?
Ну, близько годину автобусом і поїздом. Манікюр в Англії коштує 40 фунтів.
Що входить в цей манікюр в вартість?
Чистка і покриття. Це у нас ти можеш сказати майстру: хочу собі дизайн на всіх нігтиках, намалюй мені тут барашку, тут котика, і вони намалюють, а тут ти знову хочеш важкий дизайн? Не вбивай мене. <laughs> Це пряма цитата була.
Я нещодавно тільки знайшла і зробила собі стрижку. До цього я вже заросла дуже.
Британського перукаря?
Ні, україночка мене підстригла. Да, я знайшла нашу дівчину, яка за доступну ціну підстригла, тому що тут такі відгуки не дуже добрі у місцевих, дуже дорого і неякісно.
Англійці, вони настільки толерантні до всяких меншин, ось, до квір-меншин, що вони, тобто, не вживають he, she, вони якби, в принципі, вживають it або they, тобто, ну, люди, які ще не вибрали, хто вони. Ось, ну, вони до того толерантні, там, можливо, їм це не дуже подобається, там, старшому, можливо, поколінню, вони не розуміють того. Але вони промовчать, ну, тому що вони толерантно відносяться до всіх, ну, тобто, їх це ніяк не зачіпає, їх це не злить, і вони не будуть там якось, не то, що навіть вдома, не то, що навіть на вулиці, не вдома, навіть між собою, ну, навряд чи будуть якось про це жартувати, не знаю, обговорювати це. Так само тут для тебе це не буде проблемою, якщо ти, не знаю, ти нетрадиційної орієнтації, не знаю, піти кудись, поїхати. Люди не соромляться, люди одягаються, як їм подобається, в принципі, хлопець захотів вдягнути спідницю і каблуки. <laughs> Ну, ніхто навіть не здивується, чесно кажучи, в автобусі, що ти будеш в спідниці на підборах. Так само це ніяк не впливає на твоє право працювати там, де ти хочеш, звичайно, якщо у тебе достатня кількість навичок. Тут, типу, країна та вільна така доволі, тобто ти можеш показувати, хто ти є.
Дуже багато людей, вони дуже такі традиційні. Це іноді теж <laughs> нервує. Ну, тому я не проти традицій, але якщо, наприклад, людина звикла їсти по середах тільки яйця, і якщо їй запропонувати там щось інше, вона там для неї це щось таке вибилося з графіка і щось таке незвичне, ураган, я не знаю, то це, ну, теж. Тобто іноді вони дуже в таких рамках, яких хочеться іноді просто здвинути і сказати: сьогодні я хочу торт зранку, і це нормально. А для них це ненормально, вони так не звикли, і вони, ну, так не думають.
Щоб англієць попробував інший чай, окрім чорного, його треба дуже добре вмовити. Ну, не кожен на таке погодиться. Для них це такий ризик, наче вони Ну, тобто в них немає пояснення, чого я не попробую, але він не попробує, тому що от його чай найкращий, чай з молоком, це, ну, як можна щось інше пити.
Вони намагаються бути дуже добрими. Вони хочуть показати тільки свої найкращі сторони.
Ну, як і всі.
Ну, у нас в Україні можуть сказати тобі прямо, що їм не подобається. А тут, ну, тобто я мала дискусії з англійцями і говорю: от ви робите те-то, те-то. Ви не говорите насправді людям все, що ви про них думаєте в лице. Вони кажуть, тому що ми polite. От. Вони polite. Я говорю, ну це не polite. Ви просто хочете здаватися якимись вічливими, кращими, ніж ви є.
В мене була така ситуація, що я хотіла працювати десь там офіціантом, і я спробувала один день, це було безоплатно, просто спроба. І менеджер після мого робочого дня, це було 3 години, я пробувала, як це. І менеджер просто мені улибався, усміхався і казав, що все добре, very good job, дуже добра робота, very nice, все, можеш йти додому, відпочивати і все таке. Я йшла додому дуже з посмішкою і гадала, що я вже отримала роботу. Але потім отримала просто смс, що пробачте, але це, мабуть, не для вас робота, можливо, іншим часом. Ну, і, типу, пробачте, і все таке. Тобто ти просто не розумієш, як так тобі людина може усміхатися в лице, казати, що все добре, все файно, дуже, дуже nice, а потім через там годину просто написати, що ні, не підходите ви мені. Це теж от мінус цей polite, ця вічливість, яка не потрібна.
Це їхнє, що вони фейкова така позитивність, що вони усміхаються, все добре. Це, мені здається, великий плюс в робочій сфері, тому що, ну, ніхто ні про кого не думає. Кожен думає про свою справу, про свою роботу. Ніхто не думає, як мені піти там зараз якусь Джесіку і лосіни обісрати.
Краще однозначно те, що тут є якась соціальна вихованість і дистанція, дуже культурні люди, культурні, привітні, тут завжди sorry, excuse me, ніякої грубості взагалі. От дуже такі толерантні, привітні, акуратні люди. І це дає відчуття якоїсь такої розслабленості, що на тебе ніхто не нагрубить, не наоре, не, ну.
Що б ти не зробила, якщо ти порушила закон, ти не там припаркувалась десь, ти ніколи не нарвешся на грубість.
Да. <coughs> Да. Тут дуже-дуже всі такі спокійні, ввічливі.
Я тут відчуваю себе більш Вільні у своїх висловлюваннях, навіть в одязі. Ну, тобто, я б ніколи не пішла б в Україні там з дирочками в штанішках кудись. А тут всім байдуже, як ти виглядаєш. Головне, як ти себе почуваєш. Тобто вони дають таку, ну, я б не сказала, що це підтримка. Просто ти можеш тут відчувати себе тим, ким ти є. Це в них такий менталітет.
В них вся інформація йде через e-mail. Це дуже бісить, тому що ну, навіть жінка-спонсор, з якою я живу, вона, наприклад, якщо хоче мені запропонувати кудись піти, вона може вийти з іншої кімнати, сказати, що я тобі написала листа, прочитай, там я запропонувала, куди ми підемо. Тобто, <laughs> ну, але можна просто вийти і сказати або написати у месенджер. Це дуже зручно, дуже швидко. І не треба ці листи Dear Madam, Dear Julia і все таке. Тобто це теж дуже дратує, але вони користуються цим.
Ти колезі по роботі навряд чи напишеш на WhatsApp, чи в Instagram, чи в якусь іншу соцмережу. Потрібно писати емейл. Тобто вони в цьому емейлі, ну, є, звичайно, формати там, є зразки, як писати емейл, але вони так, звичайно, ніхто не дотримується. Вони не настільки формальні люди, але вони все ж тримаються того формату, що якби урочисте, там, привіт, як справи, я тобі буду дуже вдячний. Тобто багато, багато всього непотрібного, і там тільки декілька слів по темі, те, що стосується, якби. Нас, скоріше, ми би перейшли так зразу до діла. Вони дуже вічливі, як водії, що я вважаю дуже круто, і нам можна було би повчитись, тому що вони терпеливі водії, тобі не будуть сигналити, сигналити не будуть тобі там десь підрізати. Англійці вони почекають. Ти можеш поїхати не по правилах, там, ну, наприклад, ти новачок на дорозі, но англійць тобі там не буде показувати якісь такі знаки, <laughs> hello, знаки того, що, боже мій, ти дурень, куди ти їдеш. Або як у нас люблять висовуватись в вікно і матюкати. Ну тут, якби, хоча вони так само самі про себе, хто не казали, що вони такі нетерпеливі на дорозі, вони казали. Може, це для них просто вже якийсь пік нетерпеливості. <laughs> Я не знаю, ну, взагалі спостерігаю, які вони вічливі.
Це теж смішно і досі думаєш, як таке може бути, тому що Англія вже країна, яка десь там, на рівні десь там, а ми ще десь тут, але Ось, да, цифрове індустрія цифрова в них не розвинена. Наприклад, наш банк, Монобанк, обожнюю його. Ти просто можеш зробити будь-яку операцію за 3 секунди, звернутися до підтримки вночі, коли тобі там заманеться. Тут це все дуже старінне, що ли, <laughs> не знаю, як сказати, традиційне, і здається, що вони ось цифровий світ ще не опанували. Так. Що ми маємо в Україні Дію цифрову, в якій є всі документи, і ти можеш зробити багато чого, навіть якісь права отримати і все таке, то теж вони навіть не уявляють, як це. Вони навіть не уявляють, що можна просто за допомогою пару кнопочок <laughs> зробити якийсь документ і не чекати місяць або два, або ще більше. Тому да, цифровий світ в Англії не розвинений, і це дуже странно, як для мене.
Англійці люблять правила дуже сильно. І от, ну, це круто, типу, круто. Вони там завжди якби чесні, вони платять за парковку, вони платять там. Ну, тобто, вони чесні, вони розуміють, що є правила і що потрібно їх ну, слідувати, навіть якщо їм це не подобається, я думаю, їм це часто не подобається, вони собі не можуть дозволити також, тому що тут поліція дуже строга. Тут строга поліція, тобто і тут такий не пройде трюк, що ти поліції заплатиш, ну, даш хабар, чи поговориш, домовишся і перетреш, і поліція закриє очі. Тут таке не пройде. Ну, та, чому чоловіки жадібні? От вони це якби не приховують також. Вони вважають, що ну та, чого я повинен. Ну, в них більше така йде рівність. Наприклад, одного разу хлопець, з яким ми бачились впродовж, можливо, 2 місяців, він вже далі від мене, живе далі від мене. Ну, так, по хайвеї їхати, мабуть, хвилин 40 таких. Він водить машину BMW, вона бере багато бензину. І він мені, коли ми перестали спілкуватися, він такий каже: я взагалі на тебе стільки бензину потратив. Я так, ну, мені ще так раніше ніхто ніколи не говорив, якщо чесно. І, ну, в нас би, мабуть, наші хлопці би повстидались таке сказати, <laughs> навіть якщо б це було дійсно так.
Що в Україні краще, ніж в Англії?
Люди. Люди, це настільки класно, коли ти бачиш українських людей тут, тому що тобі так цього не вистачає. Ну, просто хочеться додому побачити свій рідний менталітет.
Я не знаю.
Україна в мене внутрі, і я всюди її несу, і не хочу міняти українські свої звички ні в чому, ні в їжі, ні в традиціях.
Скучаю за Україною, тому що там друзі мої, там моя рідня, і там все, все рідне.